Всім привіт! Сьогодні я вам покажу один із моїх боїв на кошмарній складності в режимі, мабуть, мирного 13. Переглядайте, ставте лайки, підписуйтесь. Приємного перегляду.
Сміт на зв'язку. Наша місія – знищити всі форпости супротивника всередині аномалії. Ціль зараз у глибинній фазі. Заповніть велет, щоб дістатися до неї. Вперед, хлопці! Лишився останній ривок. Безсмертний. Скільки років уже тут блукає? Не витрачайте на нього боєкомплект.
Іноді я буду коментувати, іноді ні. Тут взагалі немає що коментувати. Звичайний розстріл ворога.
Половину матерії зібрано, але цього недостатньо.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь. Достатньо. Фазу пройдено. Треба рухатись до колектора.
Ми пройшли першу фазу, доволі таки легко.
Ціль близько. Не розслабляйтеся, хлопці. Стежте за детектором безсмертного.
Нам уже випав разовий урон і міцність машини. Доволі таки хороші навички.
Ловець. Знищіть його якнайшвидше. Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, цілішими будете. Мисливці, всім приготуватись. Половину необхідної матерії зібрано.
Дивіться, більшість тут танків буде знищуватися тараном.
Продовжуємо в тому ж дусі.
Від цього і залежить ваша гра в основному. Від тарану. Чим чаще ви будете разом зі своєю командою вбивати когось тараном, ну, не враховуючи ЛТ, тим краще. Однак не вривайтеся самими першими, як, наприклад, ось зробив дуплет. Інакше ви отримаєте дуже багато урону.
Мені вдалося його вбити залпом через те, що повишений разовий урон на 20%. Тому іноді вилітає до 1000. Дуплет, до речі, самий оптимальний вибір для гри в цьому режимі на самій, так сказати, важкій складності. Ви можете, звісно, грати і на Цербері.
Стережіться Альфа.
Ніколи не беріть Малахіта і не беріть Церату.
Готово.
Церата дуже коса.
Можна рухатись до точки переходу.
Гренадьора ви берете лише, чи гренадера ви берете лише в одному випадку, це якщо ви впевнені, що ви будете виживати, це раз. Це перше. Друге, вам потрібно знати всі слабкі місця кожного танка.
Наше завдання те саме. Потрібно заповнити колектор.
Тут мені дуже сильно повезло, я про це говорю своєму созводному, що мені випав підпал. Підпал — це один із самих імбових навичків тут.
Мисливці на підході. Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте.
Я завжди стараюсь стріляти по палбаках, якщо це можливо. По палбаках, по двигателю.
Безсмертний. Не зв'язуйтеся з ним. У нас зараз інше завдання.
Звісно, іноді не виходить. Однак здебільшого все веде до того результату, який мені потрібен.
Наближаються мисливці. Розосередьтесь. Не дозволяйте їм накривати кілька танків. Добре. Половина необхідної матерії у нас.
Я так ненавиджу цих аїшних ворогів. Вони постійно критують мені пушку. Мені таке не дуже подобається. Звісно, це можна пережити. Я, наприклад, без проблем продовжую грати, не ремонтуючись. Стараюся економити мірів на всяк випадок.
Ось мене підхилили.
Завдання фази виконано. Колектор готовий.
Ну і наостанок випав мені бонус до ефективності екіпажу.
Та в нього теж є слабкі місця. Ми впораємося. Завершимо це раз і назавжди.
Однак, аби мені випала ефективність движка, я б зміг краще тут їхати в різні сторони. Хоча і цього добре.
Їжаки на підході.
Старайтеся не тікати від них за оці камінчики, так як вони можуть вас просто замкнути в коло і все. І обережно з їжаками. В цій грі я не використовував невидимість. Однак на майбутнє бажано вам мати невидимість на такі випадки. Вона потрібна не для того, щоб сховатися, а для того, щоб по вам не вдарили, поки ви загружаєте свої снаряди під час перезарядки. Другий випадок, тут я також дуже, це ще мої перші бої в цьому режимі. Не грайте зовсім на фугасах, не використовуйте їх взагалі. Це погана ідея. Краще стріляйте ББшками і не морочте голову.
Не витрачати снаряди на боса. Він невразливий, поки живі посіпаки.
Бо ББшки пробивають майже 100%, а фугаси з затримкою.
Стрельте його, інакше Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Хоча іноді можна і видати на майже 700. Однак таке буває проти картонних танків. Ось тут я бачу, що зараз буде жарко, прожимаю неуязвимість. Про це я говорю своєму тімейту, щоб він поміг мені розібрати їжака. Однак він був далеко.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох. Тепер нас троє.
Тут уже я подумав, що ми зараз програємо, але зрозумів, що мені потрібно заряджати зараз ББшки, а не фугаси.
Нічого, впораємося.
От стрілюю ББшки хоч куди. Точніше фугаси, щоб ББшки зарядити. І тікаю. Дивіться, турбо тут використовуйте за ситуацію, однак старайтеся його берегти, щоб тікати від самих босів, а не для тарану по мобам. У мене тут союзник совзводний, все цей, повідомляє мені, що він не може попасти. <laughs> Вже четвертий раз.
Потрібно знищити всі танки супротивника. Нічого складного, хлопці. Ми це робили десятки разів.
Однак я кажу, просто живи.
Потім знову візьмемося за босів. Тут трощитель. Не дайте йому вас протаранити.
Дивіться, головне завдання все ж таки потрібно забирати цих ворогів, які заважають бити боса. Головне, забирайте спочатку шершня. Не того, хто радіусні удари викликає, а саме шершня, бо він може підпалити і ви згорите.
Бачу трощителя. Якщо він до вас дістанеться, буде боляче.
Ну і трощителя бажано. Навіть якщо ви стріляєте по ньому без урона, це не важливо. Головне, щоб поставити його на каток. Ось тут моєму совзводному дуже сильно прилетіло від нього на 7 сотень.
Трощитель! Цільтесь йому в гусениці!
Тут бачу, що до мене їде трощитель. Ну, вже нічого тут не пороблю. Стараюся добити кого можу тараном.
Якщо ваша команда до цього моменту ні разу не
Чудово! Але це лише півсправи. Зараз прийдуть за добавкою боси.
помирала, то це добре, так як ви будете з full HP. Тут стараюся вбивати саме ЛТ, потім Цербера. Мене поставили на каток, стріляю вампіром, щоб відновити гусеницю.
Знайдіть ловця. Якщо його підстрелити, удари припиняться.
Тут моєму союзнику зараз буде дуже гаряче
Не підпускайте його близько.
на гренадері.
Марно, бос невразливий.
Тут дуже поспішив.
Спершу потрібно знищити тих, хто тримає його щит. Стріляти в боса зараз безглуздо.
Хоча там все рівно я, мабуть, попав в щит.
Знищте його посіпак.
Так що.
Нас лишилося четверо. Стережіться Альфа.
Тут Лега Феррата попадається проти їжаків. Мене ставлять на каток, я вже думаю, що мені кінець.
Залишилось три машини.
Однак я вчасно прожимаю вампіра. Трішки відхиляюся. І нам залишилося лише просто добити. Тепер стараюся не вилазити зайвий раз, а просто відстрілюю потихеньку. У нас грамотно зіграли два союзника, вони також роз'їхались в різні сторони, і ми потихеньку їх забираємо. Все, перемога. Дякую за увагу. До зустрічі.